Всіх вітаю! Ви на каналі DENBOY, та сьогодні у мене буде трішки незвичайне відео. Я буду порівняти оригінальних солдатиків, оригінальних е, компаній, і буду порівняти тих ж самих солдатиків з тих самих наборів, але тільки вже не оригінальних, а зроблені в Китаї. Що ж, і давайте почнемо. І перший набор — це у нас буде німецька піхота від Airfix. Що ж, давайте подивимось на них поближче. Ось так я поставив оригінал з ось цим, ось таким китайським е, солдатиком. Значить, ми можемо бачити, по-перше, що кидається нам в очі, це те, що е, різниця у, можливо, так скажемо, у масштабі. Добре? Е, у них є ось така різниця у розмірах. Як ми можемо бачити, що оригінальна фігурка, вона набагато вище за ось цю китайську. Але це ще, повірте, це ще не найгірші е, копії, які будуть у нас сьогодні в відео. Це ще непогані фігурки. Ось тут ми можемо бачити, е, що є е, різниця в деталізації у цих фігурок. Потім я їх всіх ось так поближче вам їх всіх покажу по одиничці кожній. Зараз я трішки ось так просто швиденько пробіжуся, і потім вже детальніше ось так я вам покажу, що до чого. І ви можете самі подивитися на різницю. Але я думаю, ви вже можете побачити е, тут різницю, помітити її. Але зараз я вам е, зроблю е, маленький такий відривок, без коментарів моїх, і ви можете самі все побачити. Це була у нас німецька піхота від Airfix. Давайте тепер подивимось на американських парашутистів. І ось так ці хлопці виглядають з порівнянням до своїх оригінальних фігурок. Як ви можете бачити, тут колосальна різниця, як і в якості пластику можете побачити ці е, копії на цих оригінальних. Е, у них набагато гірша е, якість пластику. Тут можете бачити багато облою на мініфігурках цих. Та також, знову ж таки, е, величезна різниця в е, їхній висоті. Та ще навіть е, в їхній товщині навіть є. Ось ви можете бачити прекрасний е, приклад цього всього.
Але це мені ці все одно фігурки е, подобаються і копії, бо це ще не найгірші е, солдатки, які в мене були. Е, ось. Ну і бо просто мені е, цей набор е, подобається. І оригінальний набор, і е, ось такий, навіть якщо це не оригінальний ось такий, бо фігурки там просто, ну, дуже мені подобаються. Що ж, тепер я знову без коментарів покажу вам кожну фігурку з порівнянням поближче. А далі у нас є британські парашутисти. Знову від Airfix. Вже третій набор від Airfix у нас. Але е, останній набор у нас буде від не Airfix, якщо комусь вже набридло. І ось так виглядають ось ці китайські копії цих британських парашутистів. Доволі непогані, до речі, вони з якогось такого дивного пластику зроблені. Якогось такого твердого такого, і він е, на звук, коли, ну, зараз чомусь воно, коли я хочу щось показати, воно не робить це, але воно якось, як якийсь алюміній звучить навіть, чи що. Тому я не знаю, якийсь дивний пластик. Е, до речі, якщо хтось е, був уважний, то в моїй останній анімації, які я робив, е, були ці фігурки і багато інших фігурок, які я зараз вам буду показувати, які я вже показував. Ем, тому, якщо хтось не бачив цю анімацію на моєму каналі, то в коментарях, в закріпленому коментарі і під описом, е, в описі під цим відео буде посилання на це відео, якщо комусь цікаво. Ну що ж, ем, давайте так подивимось на оригінальних фігурок. І ось так виглядають оригіна-, оригінальні фігурки з порівнянням з копій китайських. Ось так, ви можете вже бачити знову, до речі, я вже третій раз вже е, бачу дуже велику е, таку різницю у е, висоті фігурок. Не знаю, з чим це пов'язано, е, але дуже цікаво, до речі, чому так виходить. Ну і ви вже теж можете побачити, що у копії е, набагато менше деталізації. Ось, наприклад, е, чудовий приклад, це у цих всіх парашутистів є ось такі е, тут е, деталізація е, камуфляжу, типу тут є листва тут у нього на шоломі, на ниточці. А у парашутистів цих копій нема у жодного. До речі, така ж сама ситуація була з е, американськими парашутистами. Ось, але тут китайці хоча б е, намагалися щось зробити, але вийшло не дуже прикольно, якось ну, якісь просто крапочки на шоломі, але теж таке. Зараз я детальніше покажу без коментарів, і потім перейдемо до наступного набору, останнього на сьогодні. Ну і щоб закінчити це відео з чимось таким рідним та з присмаком ностальгії, я думаю, ви цей набор бачили дуже багато разів. Це у нас американські піхотинці у В'єтнамі, зроблені компанією TimMee Toys. А саме копії на них. Бо я недавно, не так давно, ну як, можливо, десь рік тому, так, рік тому, я отримав оригінал е, цих солдатиків. Ось, але до цього в мене були, е, наприклад, ось такі е, копії на них. І я думаю, ви теж мали, якщо ви, ну, е, маєте хоч якийсь інтерес до солдатиків. Якщо ви їх не мали, то ви точно у когось бачили, чи десь, чи у когось. І ось так виглядають ці фігурки. Е, у деяких з них е, пластик непоганий, у деяких з них не дуже хороший. Ось, наприклад, ось цього хлопця, у нього пластик не дуже такий якісний, він якийсь дуже дивний. Він прочний, але він в той самий момент його, йому, їм можна ось так е, маніпулювати ось так. Ось. Ну і деталізація, як ви можете бачити, не на <laughs> самому високому рівні. Ось. Ну і тут ще є ось такі хлопці, у яких е, теж деталізації, теж деякі проблеми є. Ось. Тому багато в мене таких солдатиків було. Є. Я їх до сих пір використовую і буду використовувати е, у е, майбутніх своїх проєктах. Та давайте тепер подивимось вже нарешті на оригінал цих фігурок. І ось так виглядають оригінальні фігурки з порівнянням до ось таких китайських копій на них. Я думаю, тут різниця просто одразу кидається в очі, оскільки оригінал цих солдатків зроблені в С Ш А. До речі, на, на моєму каналі е, є огляди на всі ті набори, які я вам тільки що показував на оригінальні. Тому, е, якщо комусь цікаво побачити більш детальніший огляд на цих всіх солдатиків, посилання теж будуть в описі під цим відео.
Е, на ці огляди і на мою анімацію, яку я вже казав раніше. Ось, давайте я трішки ось так поближче вам покажу. І ось ви можете бачити, наскільки тут е, різниця в пластику е, і в деталізації також. І знову ця проблема якась з висотою мініфігурки. Все одно оригінал трішки вище за копію. Не знаю, з чим це пов'язано, але що є, то є. Але все одно ці... Я не думаю, що треба хейтити цих всіх фігурок, які я вам тут показував весь цей час. Бо з цього всі ми починали, з цього я починав. І до сих пір я маю цих солдатиків, ну і, і немає сенсу і, і них якось хейтити і їх викидати в смітник. Бо вони ще точно мені знадобляться, точно, сто відсотків. Ось, ну, давайте тепер подивимось вже, наскільки велика різниця, і давайте подивимось поближче. Що ж, а на цьому у мене все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки. Також не забувайте жмакати на підписку, щоб не пропускати нові відео. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про такий формат відео, чи вам сподобалось, чи ні. Мені потрібен ваш відгук. І також коментарі просувають відео. І е, посилання на всі огляди солдатиків, яких я показував сьогодні, і також моя анімація будуть в описі під цим відео. І на цьому все. Слава Україні! І нехай квітне український Ютуб. Побачимось!